Мир вам! Мир вам! Одразу хочу сказати те, що найбільше накипіло. Я послухав оцих всіх малоросних геймерських та анімешних гномів і зрозумів, що вони весь цей час купляли вчителів, лікарів, ментів, жирували, робили, що хотіли. А я просто загноблений ними аутист, на якого вони ще періодично дозволяють собі щось тявкати. Паскуди, яких світ не бачив. Я відпускаю вам ляща і відкриваю цю тему назавжди в моєму щоденнику, онлайн-щоденнику. Я зрозумів, що я хоч і гном для когось, але значно кращий, гном два нуль, як операційна система, плюс всілякі плюшки. Жартую, це просто щоденник, але я все одно кращий. Втім, любіть ворогів своїх, тому, е, крім того, і яким це обухом мене винесло з цього відеоблогу. Всі мої друзі і також вже, мабуть, і не друзі, знають, це скандали з моїми е, батьками через їхню дурість. Чуваки люблять пити з мене кров, але я вже давно є її добровільним донором. Це було моє рішення з початків усвідомлення мною цієї ситуації, якою я займаюсь. Я серйозно займаюсь ситуацією. Ось і все. Е, думаю, вже годі про це. Нарешті прийшла така думка, що вже годі. Більше я про це робити відео не буду. Більше говорити про це не буду. Ми миримось, ми звинувачуємо москалів завжди. Е, завжди одне одного прощаємо, любимо, е, не дивлячись на те, в кого як горить.
Тепер, хто буде мене про це питати, вважатиму ворогом. Так і буду всім казати. Я твердо вирішив все змінити. Ще раз повторюю, мені пофіг, хто що про мене думає. Я борюсь за своє життя, як можу. На все воля Божа, і я їй не протирічу. Я на своєму місці, як і кожен з нас. Повірте і перевірте та спитайте себе, чи потрібні ви там, де ви є. Спитайте себе. Так, я на десять ка відсотків впевнений, що вас туди встановив Бог, бо саме ви там найбільш ефективні. Як, як мені задовбало пояснювати, чому я з вашої точки зору такий, а не такий, як треба вам, і тому подібне. Чесно кажучи, вже давно, виключно з Божою поміччю, відкинув цей егрегор хейтерів своїми молитвами, ярими постами і правдою про все. Але є ще один смурний товариш, котрий постійно повертає мене у свою реальність. А я його з цієї реальності намагаюся витягти. Оце все моє життя. І тільки зараз я періодично випірнаю, немов з глибини океану, з великою, з великими зусиллями, щоб крикнути вам, що моя свідомість – це вічне сяйво чистої душі. Так мав би називатись цей фільм, про котрий ви подумали. Я ніколи не помру. Я в цьому тексті, в цьому відео, в цьому егрегорі. Мене люблять, мене цінують дуже е, успішні люди, люди, причому, в тому числі. Я ніколи не помру в цьому сенсі.
Я в пам'яті Бога. Ви думаєте, я жодну людину не зробив щасливою своїми текстами? Знаю, що зробив. Ви знаєте, я вирішив змиритись з тим, що я не такий, який потрібен вам, але я це я. А хто я ще? Я ніщо. І одночасно з Божою поміччю я все. І те, що я роблю, заслуговує не меншої подяки, чим праця різних казкових героїчних образів. Так, праця, вони теж працювали. Багато, героями не народжуються. Герої для цього тяжко працюють. А ви думали, це легко писати такі тексти? Мабуть, багато потрібно було думати. Чи ви думали, це все помахом чарівної палички? В одній смішній грі показується, що фенікси е, какають і нічого не роблять, але вони одночасно є і жар-птицями, і гусками, що несуть золоті яйця своїми ідеями різним багачам, котрі ними користуються. Несуть, на жаль, ці яйця вони не собі, а оцим злодіям, котрі за всі роки навчились успішно красти їхні ідеї, слова, манери і навіть зовнішній вигляд інколи. І фізичними методами, і магічними. Хоч я не вірю в це, а вірю в силу Ісуса Христа, все одно ми повинні знати, що сила Ісуса Христа існує недаремно. Вона для того і існує, щоб щось перемагати. Хоч воно і не має над нами влади, але ми його перемагаємо, і воно в певній мірі є. Звикли тримати таких феніксів у темряві та користуватись їхніми знаннями безкоштовно. Звикли множити нашу важливість на нуль, нівелювати нашу особливість і саме наше існування.
Це про багатьох українців молодих. Вони можуть це відчути. Можливо, і е, сподіваюсь, що і старші покоління теж мене зрозуміють. Що вони теж це відчували з дитинства. А якщо не відчували, то в них, мабуть, краще життя, чим в нас. А ви їм допомагайте, цим злодіям. Не поширюйте мої дописи, мої відео та сторінки. А навіщо? Я ж тут нічого правильно не кажу, чи не так? Але це нічого. Вони вже отримали своє багатство, а моє багатство на небі. Кажуть, звездіти не мішки таскать, але багато умненьких е, мене слухають і знають, що пару тонн мішків у їхній свідомості я таки перемістив, перетаскав. Я такий, я можу, можу багато, але не літаю. До речі, як сокіл з пісні гурту «Чур». Там явір стоїть, на його вершечку сокіл сидить дві тисячі літ, не літає, виглядає, де є його діти малі. Це про вас, щирі українці, про моїх друзів, хто розділяє мої ідеали. Це ви всі мої діти, і брати, і батьки одночасно. Тому що Елогім не має вікових меж, він безсмертний. Він завжди був, є і буде. Але такі межі, на жаль, є і встановлені клятим нечистим тут на землі. І вони відбирають у нас час. Відбирають час у маленьких дітей, котрі не вміють говорити або думати, і несуть гроші притулі. Відбирають час у зайнятих молодих та дорослих, відбирають у літніх людей, котрі все більше втомлені, закриваються від дітей, як від якоїсь речі, що їм набридла. Через ці межі, котрі осліпляють їх. Діти, до речі, теж бувають дуже втомлені, особливо якщо мають тяжкі хвороби. Такі межі – це гордість пихатість та ненависть. Це жалість до себе, замість того, щоб допомагати одне одному своєю присутністю та моральною підтримкою. Іноді дорослі гірші за дітей, ображаються на власних дітей, відштовхують і тримаються за це зло, котре народжується в них таким чином. За ці межі краще, чим за... тримаються за ці межі, краще, чим за кермо свого автомобіля, краще, чим за тарілку, котру бояться розбити. Це така для вас цінність, ця стіна, котру проти вас встановив сатана. Кожної ночі, коли спите, ви, як діти, мрієте та чекаєте, що повернеться ваша молодость, сила, радість. Але в цьому очікуванні втрачаєте свою душу. Я це теж відчуваю ще з двадцяти восьми років, як у в'язниці, як дід, як мене називають пихаті дітки малоросів, котрі мене таким і зробили малороси. Я можу бути ким завгодно, але перш за все я вчитель, котрий не дасть вам загинути, не обійнявши свою маму чи дитину. Ось що відбирають у нас вороги, і ось про що я взагалі, і хто я. Той, хто зрозумів це, слухав мене більш уважно. Сором тим, хто не любить і не обіймає своїх ближніх, не мож, хто не може простити їхні гріхи. А ви маєте право так думати? Тільки Бог має на це право. Не засуджуйте своїх ближніх. Стільки розумників це розповідають. Як я вже неодноразово казав, я чистий. Я ніколи не тримаю в собі ненависть. Єдине, чому я веду цей щоденник, це тому, що мені більше нема з ким говорити про це, бо мене важко слухати, я це визнаю. А ще тому, що... Так, давайте далі. Той, хто зрозумів це, слухав мене більш уважно. Сором тим, хто не любить і не обіймає своїх ближніх. Тільки Бог має право е, вирішувати е, чиюсь правоту. Стільки розумників це розповідають, але жоден не скаже вам прямо.
Розповідають, як треба любити батьків, ніх... але ніхто не розповідає, що треба не бути пихатим та любити своїх дітей. Не тільки речами, не тільки мовчазною душею, але проявляти в своєму ставленні, у манерах, бути людиною в кінці кінців. Що значить бути людиною? Нехай від сьогодні це означатиме зруйнувати стіну, і нехай крізь неї поллється водоспад Божої благодаті на нас, на всіх нас. Нехай поміж її цеглинок проросте життя із вашого серця. Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод, ні сором, ні страх, ні відчай, ні втома, ні погана пам'ять, ні ненависть, ні біль, ні гордощі, ні жадібність, ані заздрість не зроблять вас заскоруслими, сліпими жлобами. Це якщо людина от малорос, і вона народжується, е, отримує свідомість, то вона от з таких от е, заскорузлих, жло, з такого жлобства і народжується тільки. От якщо людина малорос. Не будемо тикати пальцями. Завжди. В кожному випадку. Кожен малорос мене зараз зрозумів. Ось з цього всього, з цих всіх поганих якостей, котрі я перелічив, створена ця скеля, ця стіна створена сатаною. Ось чому діти – це квіти життя. Бо я на місці дитини зараз. Я в такій ситуації. І я нагадую всім батькам про те, як це життя знайти. Ось ця скала в першу чергу, ось вона, яку треба лупати. Ось вона, беріть та лупайте. Просто сказавши, я прощаю, і ти пробач, будь ласка. Ось ця вода, ось цей водоспад, де він?
Завжди хтось, е, хтось з нас, коли наступають свята, Різдво, ми прощаємо одне одного. І щось відчуваємо таке в серці, радіємо, а потім забуваємо про це. І що ж це воно таке? Оце той водоспад, котрий пробиває ту стіну. Ось. Кажіть, я тебе люблю. Бо за скалою ваші рідні, котрі, ймовірно, на відміну від вас, завжди могли і хотіли пройти крізь неї. Але ви підсували цю стіну ближче до себе і тримаєтесь за цю кляту стіну, немов за якийсь щит. Хіба воно так є? З Богом!